Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Динамо Київ. Будемо рвати. Сьогодні дограємо, до речі, лігу конференцій, груповий етап, ну, таблицю тут. Дізнаємось, на якій сходинці Динамо Київ. Звісно ж, просто неймовірна боротьба в чемпіонаті. Зараз ви це все побачите, тому бажаю вам приємного апетиту, приємного перегляду. Розпочинаємо. Так, друзі, як ви пам'ятаєте, ми починаємо шлях свій в Кубку Голландії, починаємо його відразу проти Аякса. Ой-ой-ой, це нам так пощастило, пощастило. Хотів я в Кубку, щоб грали в нас дублюючі склади, але трішки. Та так і буде, тому що вся основа, блін, дуже заморилась. Так, ну що ж, вийдемо таким складом на перший тайм, а там будемо вже бачити. Так, ну що ж, поїхали. Сподіваюсь, ми цю стадію пройдемо, бо це, це, це тупо дупа якась. І такий суперник відразу нам потрапляє, що це так. Але розпочинаємо добре. Пономаренко продавлює на Ярмолюка. Ярмолюк? Так, а це вже може бути небезпечно з сторони Аяксу. Мало ж трішки не вистачило, щоб перехопити. Тримати тут. Бущан на місці. Так, Ярмолюк, гарно, гарно, гарно. Перейра. Давай, давайте, пацани, за перший тайм забийте, забийте гол. Хорошо, Де Йонг. Пономаренко удар. Офсайд чи що? Так вони мене бісять цим офсайдом. Так, зробили ми по перерві пару замін, тому що, ну, нам потрібно, ці основні гравці будуть на наступний матч. Аякс наполегливо таки атакує, ця атака дуже тако тримати. Ні-ні-ні. От воно і на. Ой-ой-ой, яка знову атака. Ух ти, який в один дотик дав. А що вони так розігрують? Бущан молодець. Бущан другий раз молодець. Ого, що таке? Ой, на Рубчинського він же маленький, але виграє, слухайте. Ух, як завалив цього. Так, Рубчинський. Перепідписали ми з ним контракт, він повинен носитися. Так, це теж Вілі. Так, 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 Малиш. Пацани, придумайте щось, будь ласка. Ярмолюк. Офсайд. Блін, вони своєю основою зараз грають. Да. Ух, який пас. Бущан, да. Ой, Бущан. Вони грають своєю основою, а ми граємо резервом майже. Та не майже, а на полі вже зараз в резервний склад. Ярмолюк. Рубчинський. Рубчинський удар. Ого. Це не удар. Це таке. Голкіперу руку почухав. Не встигне, да? Хорош, хорош, Ярмолюк. Давайте, давайте, пацани. Остання, останній шанс. Останній шанс. Давай, давай. Давайте, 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 пацани. Останній шанс, будь ласка. Остання атака. Гарно. Гарно. Не забігай в офсайд тільки. А йоп твою душу, куди ти біжиш. Це один нуль. Приїхали. Починаємо з поразки в кубку і вилітаємо з кубку. Бомба. Нагадую, де ми там знаходимося. На другій позиції. Зараз граємо проти Твенте. Якщо ми перемагаємо, то відриваємось від, від третього місця, ну, десь бала на чотири, якщо Феєнорд, звісно, виграє. А якщо Феєнорд там програє, То, в принципі, шість балів і чотири бали залишиться до Аякса. Непогано, в принципі. Але дивіться, ще й Твенте зараз моросить. Капець, п'ять матчів, лише одна перемога. Це нам на руку. Так, у нас, в принципі, склад більш-менш свіжий. Бражко, Бражко тільки щось трішки. Угу. І відразу, відразу потрібно так починати, щоб ми забили. Ух, який пас. У-у-у, жаль, що не пройшло. Так, ні-ні-ні, оце такого нам не потрібно, щоб вони атакували, оце забарний машина. Так, Баккер. Ой-ой-ой, пас назад який. Забарний, ну, забарний паси, це просто щось з чимось. Гарно. Спокійно, пацани. Спокійно, спокійно, спокійно. Удар! Небезпечно. Ну ми ж дуже добре почали. Чому оце ми зараз тут? Хорошо, хорошо. Тепер би контратаку якийсь закидончик. Бражко. Гарно. Спокійно там пресингують нас. От туди його ж. Дістань, дістань. Хорошо, колінком. Монтеро. Придумайте щось, пацани, придумайте. Шевченко. Протягується. Пас. М-м-м. Хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, майже. Так, а це тут тепер атака Твенте. Що вони хочуть, що вони задумали? Виграти не можна. Бущан. Ух. Ще живемо. Дякую, Жорчик. Блядь, не подобається, як вони зараз атакують. Вони можуть зараз прийти наші... Бущан спокійно. Взагалі там... Виграй. Йоп твою душу, обратно в атаки. Що таке? Ні. Хорошо. Виграти тут. Ну, це таке, це не виграти. Це, блін, просто. Ну, але знову атака. Ну, тримайте її. Хорошо. Тільки не бий звідси, я знаю, ти хочеш оце вдарити тут. Це теж Вілі. Давай, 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 хлопчик, давай, давай, давай. Хорошо, Шевченко. Це теж Вілі. Придумайте щось, будь ласка. Хорошо. Блядь, що ви возюкаєте? Це теж Вілі. Ай! Не було офсайду. Курва, там не було офсайду, забили ж. Ну, нам нічия зараз взагалі не потрібна, там Аякс дуже сильно від... відірвається тоді. Ну, а програш так взагалі не потрібен. Ні, ні, що вони проходять так спокійно, алло, офсайд, ху. А, блядь, наверх там вже був, це теж Вілі біг, що ви такі жлоби? Ой, хоро... <laughs> Так обіграв і такий тупий пас дав, і тепер атака на наші ворота. От добрий день, от добрий день, диви, ніхто його не зустрічає, йоп. Бий, бий куди хочеш. Ну так, нуль нуль, йоп. Такий важливий матч. Добре, хоч не програли. Так, тим часом у нас Ліга конференцій. Хм. Ми тут на непоганому рахунку, в принципі. А матч проти Севільї.
Що по Севільї там, як вони грають? Ой-ой-ой, непогано грають, непоганий склад. Йо-моє, ще всі дуже-дуже свіжі. Так і розпочнемо. Сподіваюсь, хоч на тайм вистачить наших гравців основних. Ну, в принципі, цей матч, якщо нам перемогти якимсь дивом, то ми, я думаю, сто відсотків вже будемо в плей-оффі. Гарно. Ай-яй-яй, не дуже. Не дійшло. Але Севілля в Єврокубках дуже сильна. В них історія така, що, ну, ніхера собі, в них ще й Тюрам є, добрий день. І це тобі нападник також непоганий. Ой-ой-ой, біжи, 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 маленький. Оп, там, там. Ну, потрібно було раніше. Блін, потрібно включити руку в штрафній. Що за сейв? Що за сейв ще? Потрібно включити руку, напевно, в штрафній, щоб були пенальті, а то взагалі, якщо то не дуже багато. Це матч гідний Ліги Чемпіонів, ну ніяк не Ліги Конференції. Тут диви, диви, що Тюрам. Диви корпусом своїм Забарного, як відтискає, але тут не, не дати. Ні-ні-ні. Оці п'яточки. Хорош, хорош. Ні. Тримай. Тримай його до кінця. Фу, от що за, що за атака? Ні-ні-ні-ні-ні. Та диви. Бущан молодець. Фу, йоп. Що, щось мені не подобається, так як вони атакують. Офсайд чи що? Ні, нема офсайда. Гарно. Гарно. Руки. Давай. А ну. Давай, хорошо. Не було офсайда. Сюди його, який Де Йонг пас віддає. Оце воно. один нуль. Поїхали. Але який пас, яке забігання було, і в один дотик голкіпер. А, і ще й під рукою прошили. О-о-о. Так, те, що ми забили, це дуже добре. А тепер би не пропустити, оце було б взагалі супер. А де правий фланг наш захисту? Алло, лівий точніше. Зупинити знову. Бущан, фу, йо. Так, зробили дві заміни. Сподіваюся, що вони нічого не цей, не іспортять, тому що, блін, нам потрібні ці гравці, Рокі і Бакер наш, на наступний тур в чемпіонаті. Де Йонг, ти можеш гарну передачу віддати. Ой-ой-ой, та яка ж передача, та що ж ти там, блядь, Пономаренко? Зберись, Забарний, не дай йому нічого зробити, молодець. Машина. Так, тримати, пацани, тримати, тримати, вони в останній штурм ідуть. Ну ні, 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 ну як він так просто проходить, алло. Там, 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 зберігти. Ну, Забарний машина. Молодець. Це тепер до, до кінця, до кінця, до кінця матчу, до кінця матчу. Потримайте, потримайте. Потримайте цей м'ячик спокійно. Хорошо, Ферейра. О. О. Туда ж ти його. А можна ще й другий забити. Пономаренко, можна другий. Ай-яй-яй. Але ж, але ж суддя свисне, п'ять хвилин вже. Є! Перемога сюди його. Над Севільєю один нуль. Кайф. Так, ну, у нас два дні і матч чемпіонату. Ну це дупа, наші гравці просто не будуть встигати відновлятися. Ну, дивіться, ну не дуже свіжі, але на тайм вистачить. На тайм пацанів вистачить. Ярмолюк взагалі. Ну, от так от зробимо. Так, зараз в чемпіонаті взагалі кожен матч це як за чемпіонство. Щось не оці діагональки наші взагалі дупа якась. Попов машина. Хорошо, Де Йонг.
Так, пора й нам відповісти такою атакою дуже добре. Дуже, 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 дуже добре. Де Йонг, ти ж вмієш. Хорошо, п'ятою. Трівелочкою. Що? Що було? Він навіть його не тронув. Не, не, не подобає. Не подобається ця атака, взагалі не подобається. Бущан. От Бущан мені завжди подобається. Людина сама стабільна в нашій команді. Куди ці паси? Ну що ви робите, блядь, таку обрізку зробили, алло? Блядь. Я вражений. Обіграли Севілью, а якесь там це, ну, сміття не можемо обіграти. Спокійно. Хорошо. Хорошо. Пономаренко. Хорошо. Цитаішвілі. Ой, гарно, один-один, сюди його. Виграти, Забарний молодець. Так, пацани, ну, ну останній штурм. Цей закидон, ну куди це робити? Хорошо, хорошо. Давай, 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 давай. Цитаішвілі, ну давай ще, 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 ще один потрібно, ще один. Пацани, ще один. Ай, блядь, ну ти чумеза, ти що тут, блін, на тебе такі надії були ж. Бущан просто в упор відбиває цей удар. Фу, дякую за нічию нам. Так, наступний матч у нас проти Ласка. До речі, у них всі ігри, всі нічиї. Прикольно тут, до речі, Макс Таловеров грає за цю команду. Сподіваюсь, він нам дозволить забити і перемогти сьогодні. Так, випускаємо такий більш ротаційний наш склад. Сподіваюсь, що все буде добре і ми зараз переможемо. Так, а, а, атаку чомусь вони перші проходять. Тихо. Нам не потрібно, щоб вони перші забили. Хорошо, заблокували. До речі, ця команда Ласк знаходиться на двадцять, на двадцять третій сходинці. Хорошо, Попов. Ну, їх потрібно обігрувати і закривати всі питання з виходом в плей-офф. Ой, хорошо, це Теашвілі, як... Ой, хорошо, Пономаренко. Пономаренко сюди один нуль, який, який пас подав Гіо. Це просто шедевр. І завершення нарешті, блін, Пономаренка не підвело. Так, непогано, непогано, дублюючий склад наш грає. Нормально, можна. Забарний ще тут. Заб... Що робить Забарний? Ай-яй-яй, Пономаренко. Забарний вообще, ти що, він не обіграє і забирає, він все робить. Так, малиш. Хорошо. Цитаішвілі. Гарно. Да-да-да, Ярмолюк. Раніше бий. Давай. Хорошо, Рубчинський два нуль, сюди ж ти його на базу. Ось вам і дублюючий склад. два нуль спокійно пере... переграють поки що Ласк, взагалі без всяких питань. Так, навіс. Не виходить Забарний. Забарний має виграти тут би. Він спокійно, дивіться, він взагалі спину ставить спокійно. Гарсія як проходить?
І тут три нуль Шевченко забиває. три нуль. Дублюючим складом в Лігі конференцій Динамо громить суперників. Оце воно. Слухайте, ну таке мені подобається. Оце чесно, що всі получають своє ігрове время, все чітко. Але було б набагато круто, якби два таких турніри у нас було, ми б з кубку якби не вилетіли, то взагалі супер. Гравці б ще б краще розвивалися. Так, а тут Ласк все-таки вирішив на останніх хвилинах піти в атаку, забити хоч один м'яч. Зараз дізнаємося, чи в них це вийде. Я сподіваюся, ні, наш захист і голкіпер в тому числі це все відіб'є. Так, ну що ж тут? Ні, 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 будь ласка, хорошо. Так, знову проходить два дні, і ми граємо в чемпіонаті, але граємо не проти сильного суперника. Гронінген зараз знаходиться на сімнадцятому місці. Я сподіваюся, що зараз ми жахнемо їх. Так, у нас основа взагалі вся відпочивша, супер. Я щось замітив, що Бражку щось не подобається в нас, він не хоче продовжувати контракт, щось видовбує, ну, мені таке не подобається. Хорошо. Забий же ти, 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 ёб твою душу. Ти в сьогоднішньому випуску ще не забив жодного гола. Що таке? Гарно. Де Йонг, за футболку тягнули. Шева виграє чи ні? Йо-майо. Шева хорош. Дістань. Та ї. Спокійно. Забрати. Забрати. Ні-ні-ні, там проходить як. Твою мать, били, били. Привезли. Перейра, спокійно. У, який пас п'ятою. Хорошо. Ух, ой, Рубчинський. Ну, дивіться, хлопчик непогано все показує. Можливо, і основа за ним, да? Що думаєте? Рубчинський? Гарний пас. Нарешті, нарешті він забиває, ну нарешті ж. Один-один, давайте, пацани, ще потрібно, ще потрібно. Де Йонг. Бачить це теж Вілі. Ой, хорошо. Іди ж ти сюди, оце мені то, що потрібно було від цього нападника, щоб він отак забивав. Хорошо. Ось і камбек пішов. Гарно, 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 пацани. Ой, гарно. Ой, гарно. Ой, блін. Рубчинський на Де Йонга. Де Йонг, три один. Де Йонг, Рубчинський, два гольових. От, от. Це пахне основою для Рубчинського. Так, один три, оце вже подобається. Оце молодці. Нарешті, нарешті. Нарешті приїжджають наші скаути. Давайте дивимося Португалію. Що в нас по Португалії? Ще одне очко. Ну, це щось може бути. Лям сто. Глянемо. Очко. Також очко. Ну і тут. Так, Португалія одним, можна так сказати, порадувала. Так, що зробить Україна нам? Ой, щось взагалі дупа. Я що, також очко чи що? Нашого Ферреру, дивіться, вже хочуть купити. Можна сорок сім лямів майже. Ой-ой-ой, Інтер. Дякую, але ні. Так, Шеффілд.
Також в оренду тільки. Короткий. Ну ладно, давай на короткий. Подивимося. Куди він вибрав? Шеффілд на два роки, молодець. Через два роки чекаємо тебе, можна і в основі навіть. Ти, а Рубчинського хоче взяти Фулхем в оренду. Та ні, ні, хлопчик. Так, і в нас матч проти Спарти після довгої перерви. Сподіваюся, що гравці зараз там відновились і сильні. Так, ну да, всі чітко, але я не розумію, чому Попов і Забарний взагалі без тонуса. Так, доволі таки важливий матч для нас. Дуже важливий, і ми його щось не дуже гарно розпочинаємо. Так, а тут небезпечна атака. Перехопити якийсь... Ммм, як мене це вже бісить просто. Ну не щастить, просто не щастить зараз. А їм зараз пощастить, да? А їм зараз пощастить ще. Диви, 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 диви. А їм пощастить твою душу нуль два, тридцять друга хвилина. Ну це срака. Хорошо? Хорошо? Хорошо, один два. Оце от, от, ніхера собі. Я тільки казав, що яскравих дій не було відразу. І добре, що ми відразу забиваємо один гол. Так, ну що ж, потрібен ще один, ще один і перемога, щоб тут була, да? Так, давайте, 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 пацани. Да-да-да, там Феррера. Ой, гарно, гарно. Що придумає хлопчик? Нічого не придумає хлопчик, блін. Да-да-да, Феррера. два два, хорошо, Феррера, пішли, пішли, давайте, давайте, ще, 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 ще потрібно, ще потрібно, пацани. Пацани, ну дожміть їх, ну ні, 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 тільки не пускайте, Забарний, будь ласка. Хорошо. Ну що, молодець. Чекайте, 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 забирайте, забирайте. Хорошо, Попов. Ай-яй-яй. Ні, офсайд там був. Курва, хух не забили. Гарно. Ой-ой-ой, як він тягне. Як він тягне. Це не мало бути сейвом, це мало бути голом гарним. О, курва, Забарний. Це Тешвілі? Ні. Ні. Як? Я вже думав, там гол. Та ні, ні, ні. Блядь, просто, просто забрали перемогу, забрали перемогу. Але хоч врятувались, не програли два два, але могли вигравати. Який момент був. Так, у нас тут матч проти останньої команди Ередивізії. Ну, блін. Пацани, давайте. Так, що я можу знову сказати? Цю команду потрібно закривати просто з закритими очима. Та давай бистріше, ти, що ти його тьомаєш там? Диви, диви, ну блін, ну йо-моє. Таке, як вони взагалі не хочуть. Єба.
Таке, як взагалі ми не хочемо за чемпіонство боротися, таке пускати, йо, дали просто. Хорошо, Де Йонг, молодець. Чому так довго тягнеш, блядь, з цим пасом? Де Йонг, ну, голкіпер, ну твою душу, чому вони там б'ють такі, блін, удари в дальні кути? О, хорошо, помилка. Сюди його один-один, хорошо, Рокі, оце молодець. Так, Перейра. Ой, гарно на Де Йонга. Де Йонг, придумай щось, будь ласка. Кутовий придумав. А якби ви ще з нього забивали, питань би не було. Виграти, виграти, виграти. Монтеро, будь ласка. Спокійно. І з ударом. Курва, з ударом хтось. Не було. Як він відбив? Це ж сорок сьома хвилина, як він відбив? Точніше, як він не забив той. Це очко. Ой, очко подача. Але підбір за нами. Ясно. Руки, віддай, відкрийся. Віддай і відкрийся, тебе вже сил немає там. Де Йонг. У який пас. Але пас очко. Задумка на мільйон, виконання на... Самі зрозуміли на що. Хоч би не пустити. Ну і... Ні. Хорошо, хорошо, Лучинський. Давайте, пацани, остання атака. Остання атака. Одна хвилина. Курва, що ви робите? Давай, до штрафної. Хорошо. Хорошо. Ближче підійди ти. Ой, йоп, що вони такі тупорилі? Блядь, забарні. Один-один, оце очко. Одне очко здобули. Так, ще в нас приїхали скаути ще один раз. Добре. Давай, Португалія, будь ласка, здивуй нас. А, блін, ну він очко ж. Потенціалу взагалі немає там. Давай, українці, українці, будь ласка. Ой, чотири тільки. О, очко. Ну, Голландія, здивуй нас. Да, тільки не в гарну сторону здивує, напевно. Ну що ж, у нас нарешті знову таки матч проти Аякса. Вони не дуже свіжі, це дуже добре для нас, я сподіваюся. І вони не дуже добре так грають. Нестабільно, але вони на першій сходинці. У нас по складу, в принципі, все стабільно, але Бражко, як завжди, не дуже, не дуже. Так, ну тут уже не кубкова гра, тут уже потрібно вигравати сто відсотків, тому що все-таки Аякс іде на перші сходинки, і якщо ми хочемо якось то вчепитися за боротьбу за чемпіонство, нам потрібно перемагати цих суперників. Хорошо?
І Де Йонг сюди! Минулій команді, яка його виростила, виховала і забиває. А я б не святкував би, ну ти що. Але один нуль на якій? На шостій хвилині забивав Де Йонг. Це, це не може не радувати просто. Це Барний. Пацани, тримати. Бущан, фу. Ого, м'яч відлетів від рук. Ого. Ой-ой-ой, як розвертає. Тут ой-ой-ой, може бути щось небезпечне. Аякс дуже хоче зрівняти. Фінти, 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 фінти не, до, не к добру. Ой, ой-ой-ой-ой, що може бути? Бущан гарно. Знову розігрують. Бущан молодець. У, спокійно. Да-да-да, лови кураж, лови, лови, маленький. Ух ти, як гарно Феррейра виграв. Так. Це теж Вілі. Щось придумай, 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 будь ласка. Шевченко. Шевченко. Гарно. Гарно. І він забирає. Так, не дати на останнє. десять хвилин. Пацани, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Попов. Бущан молодець. Фу, дякую. Пацани, дотримати, дотримати цей результат, будь ласка, любою ціною. Ну, ну не, не, не піднімайте ви так м'яч. Попов, маєш виграти. Гарно, гарно. Де Йонг, ти також. І ще, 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 Де Йонг. Одна хвилина, хлопці. Одна хвилина. Ой-ой-ой-ой, цього Форбса, швидкий хлопчик. Ні-ні-ні. Я їбав це, блядь. Дебілізм оцей. Молодці. Лайк. Втримали перемогу, ідіоти. Ой-ой-ой, дивіться, дивіться, що. Бущана за шість мільйонів, за шість ви хочете. Такого голкіпера за шість? Та ну ні. Так, знову Монтеро хочуть. Ні-ні-ні, він поки, поки що не продається. Ой, так, Аугсбург, тим паче. До побачення. Так, друзі, у нас останній матч випуску, матч проти Херенвена, одинадцята сходинка. Ну, блін. Вони обігрували АЗ. Потрібно їх також обіграти. Діало там грає наш, до речі. Так, а в нас, ну, у нас роки вже вісімдесят шостий. В принципі, нормально. Бекер щось не додає. Так, погнали, погнали, роки, роки, давай, давай, жовтеньким м'ячем. Ай, що ти б'єш, що ти не розіграєш? Ну, алло. Так, Де Йонг. Ой-ой-ой, який пас. Ой-ой-ой, що ви робите, пацани? А після цього ще й забити якби. <clears throat> Прям в руки голкіперу. Чому ти щічки в дальній не даси? Ти, вилупок. Ну, пацани, випуск потрібно ж гарно завершити. Ну, йомаю, серйозно ж. Давай, давай, піджали. Хорошо, хорошо, давайте, давайте, давайте. Гарно? Да-да-да. Да-да-да, Феррейра. Да-да-да. І можна ж тут бити. Ти ж любиш бити, голкіпер, козел. Гарно. Гарно. Ой, гарно. Ой, як гарно. Ух, як просто прибрав там ще. Ти шо, Рокі, молодець. Ви бачили, як він прибрав так? Де Йонг йому пас дає. І як він просто собі під удар підбирає. Ой, молодець. Дуже красивий гол, передача. Супер. Так, от на, на перемогі завершити випуск було б взагалі супер.
Ну, тільки не відразу ж пропустити. Оце мені взагалі не потрібно. Хорошо. Ні. Офсайд, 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 офсайд. Хорошо. Так, добре. Рубчинський. Гарно. Гарно. І можна ж бити. Ой, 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 сейві стійка, Рокія. Ф можна і свиснути вже, в принципі, там. О, нуль один. Гарно. Дуже гарно. Так, в наступному випуску ми перший матч зіграємо проти Утрехта. Доволі вони на шостій сходинці, високо, вони нас дишуть нам в спину, тому потрібно їх буде виносити. А зараз ми поки подивимося, як ми зараз граємо в чемпіонаті, в Лігі конференцій, статистика, все те, що ми любимо. І так, в зоні виліту тут Гронінген, Бреда, Вілентвейн, зрозуміло. АЗ на восьмій сходинці, оце добрий день. Ось Утрехт шоста, Динамо Київ п'ята. шість балів. Потрібно збільшувати відрив, а тут, в принципі, дивіться, дуже, дуже від другого до п'ятого місця дуже все щільно йде. Буквально одна помилка одного з, одної з команд, все, і все перетасовується. І, до речі, перший Аякс доволі таки впевнено. І дивіться, Динамо Київ ні разу ще не програло в чемпіонаті. одинадцять перемог і одинадцять нічиїх. А на черзі у нас список бомбардирів. Хто тут у нас? Є Баккер. сім голів за двадцять один тур. Ну так собі, але для крайка нормально. А хто ще з наших є? Віктор Рокі. сімнадцять голів, двадцять два тури. На чотири голи випереджає свого суперника. Комфортний відрив, але потрібно більше, більше потрібно. По асистам. По асистам Де Йонг шість. Рокі є чотири, Баккер чотири. Непогано. І Монтеро три. Сухі матчі Бущан трішки не дотягує до першої сходинки, вісім сухих ігор. Ну, нормально. Так, але цікаво, що у нас в Лігі конференції. Ой, у нас тут взагалі нікого немає. А ні, це теж Вілі, чотири голи все-таки є. Ой-ой-ой. По асистам нікого? Ого, ну тут є наш голкіпер Деніс Копола. Три сухих матчі за чотири гри. Так, а тут йде вже плей-офф, да? А, тобто ми ж попали в наступну, да? Ми відразу в одну восьму потрапили, напевно. А ми ще й зайняли першу сходинку. Йо-моє, от, оце машини. Хто першу сходинку зайняв в Лігі Європи? Челсі. Молодці. І в Лігі Чемпіонів. Баварія взагалі жодного разу не програли. Це там Ванат хиряче. До речі, хотів би подивитися, чи тут... О, тут Артем Довбик, вісім голів за вісім матчів. Гаррі Кейн в Ліверпулі також. Нема тут нашого цього, нашого Ваната. Антон Глущенко якийсь п'ять голів за десять матчів. Ніхера собі в Шахтаря. Григорій Судаков також п'ять голів. А по асистах що там? Нема українців. По сухих матчах. Рубін в Фіорентині зараз грає, ніхера собі. Два сухих тільки, йо-моє. І Кирил Фесюн один сухий. Ну що, на цьому будемо завершувати. Якщо хочеш швидше побачити нову серію, тисни лайк, підпишись, звісно, на канал, залишай коментарі. Я з вами не прощаюсь, скоро з вами побачимо. На все добре, бережіть себе.